Підприємець, хто це, чим займається і які перспективи має. Вступ. Підприємець – це людина, яка створює та розвиває власний бізнес, прагнучи отримати прибуток або інші вигоди. Це може бути комерційна діяльність, виробництво, надання послуг або навіть інноваційні стартапи, що змінюють ринок. Головною особливістю підприємця є самостійність у прийнятті рішень, здатність брати на себе ризики та гнучкість у веденні справ. У сучасному світі підприємництво є одним із ключових рушіїв економіки, що створює робочі місця, розвиває інновації та формує нові ринки. Але щоб стати успішним підприємцем, необхідно володіти не лише ідеєю, а й знаннями, навичками управління бізнесом та стратегією розвитку. Основні види підприємницької діяльності. Підприємництво охоплює широкий спектр напрямків і може бути класифіковане за кількома критеріями. За форматом власності. Індивідуальне підприємництво, фізична особа-підприємець, підприємець веде діяльність самостійно або з мінімальною кількістю найманих працівників. Компанії та корпорації – великі організації, що працюють як юридичні особи та мають складну структуру управління. За видом діяльності. Торгівля, купівля та продаж товарів, посередницькі послуги, інтернет-магазини. Виробництво, створення власних товарів, включаючи харчові продукти, техніку, одяг тощо. Послуги, консалтинг, ай ті, логістика, освіта, медицина, ремонт та багато іншого. Стартапи та інновації, розробка нових продуктів або технологій, які змінюють ринок. За рівнем масштабування. Малий бізнес, кафе, магазини, перукарні, невеликі агентства. Середній бізнес – більш масштабні компанії, що розширюються на кілька ринків. Великий бізнес – корпорації, що працюють на міжнародному рівні. Основні завдання підприємця. Підприємець виконує безліч функцій, незалежно від галузі та масштабу бізнесу. Основні обов'язки включають розробка бізнес-ідеї, пошук перспективної ніші, оцінка ринкової потреби, фінансове планування, розрахунок витрат, доходів, інвестицій і прогнозування прибутку. Залучення інвестицій, пошук джерел фінансування, власні кошти, кредити, гранти, венчурний капітал. Маркетинг і реклама, створення бренду, просування товарів та послуг, залучення клієнтів. Розвиток компанії, масштабування бізнесу, відкриття нових ринків. Управління персоналом, набір, навчання та мотивація співробітників. Юридичне оформлення, реєстрація компанії, сплата податків, дотримання законодавства. Які навички потрібні підприємцю? Щоб успішно розвивати власну справу, необхідно володіти низкою навичок, серед яких лідерство, здатність вести команду та приймати відповідальні рішення.
Фінансова грамотність, вміння управляти грошовими потоками. Комунікативні навички, переговори, ведення ділового листування, публічні виступи. Креативність та гнучкість, здатність швидко адаптуватися до змін. Організованість, управління часом, делегування завдань. Аналітичне мислення, оцінка ринкових тенденцій, конкурентів, ризиків. Суміжні професії. Оскільки підприємництво охоплює різні сфери діяльності, воно має багато суміжних професій. Маркетолог займається просуванням товарів і послуг, аналізує ринок. Фінансовий аналітик допомагає управляти фінансовими потоками, інвестуванням. Юрист консультує з правових питань, допомагає з реєстрацією бізнесу, забезпечує захист інтересів компанії, реєструє торгові марки тощо. Бізнес-консультант допомагає розробляти стратегію розвитку компанії. Ейч ар-менеджер займається підбором персоналу, корпоративною культурою. Продакт-менеджер відповідає за розробку та розвиток продукту. Професії, з якими перетинається підприємець. Підприємець взаємодіє з представниками багатьох професій, серед яких інвестори вкладають кошти у перспективні проекти. Бухгалтери та аудитори ведуть фінансовий облік та податкову звітність. ай ті-спеціалісти розробляють сайти, мобільні додатки, сі ар ем-системи для бізнесу. Логісти організовують поставки товарів, розраховують логістичні витрати. Дизайнери та брендинг-експерти створюють айдентику компанії, працюють над візуальним стилем. Кейс-історія: як українець створив успішний бізнес. Василь Коваленко – підприємець із Києва, який зміг побудувати прибутковий бізнес у сфері екологічного виробництва. Все почалося з ідеї створювати екологічно чисті упаковки як альтернативу пластиковим. Спочатку Василь мав лише невеликий стартовий капітал і працював у домашніх умовах, виготовляючи перші зразки паперової тари. Завдяки правильному маркетингу та співпраці з локальними кафе, його продукція швидко набула популярності. Через кілька років компанія EcoPack Ukraine розширила виробництво та вийшла на міжнародний рівень, уклавши контракти з європейськими партнерами. Головні уроки з цієї історії. Фокус на екотренди. Василь обрав нішу, яка активно розвивається у всьому світі. Поетапне зростання він розпочав із малого виробництва, поступово масштабуючи бізнес. Робота з партнерами. Успіх прийшов завдяки правильному позиціонуванню та залученню бізнес-клієнтів. Сьогодні EcoPack Ukraine є одним із лідерів у виробництві біорозкладної упаковки, що доводить, що навіть із мінімальними ресурсами можна створити успішний бізнес, якщо вибрати правильну нішу та мати чітку стратегію розвитку. Висновок. Підприємництво – це не просто професія, а стиль життя.
Воно потребує самодисципліни, аналітичного підходу та готовності працювати без гарантій стабільного доходу. Однак для багатьох людей це можливість досягти фінансової незалежності, реалізувати свої ідеї та зробити значний внесок у розвиток суспільства. І якщо ви готові до викликів, готові ризикувати та навчатися, підприємництво може стати вашим шляхом до успіху. Ролик створено з метою ознайомлення з професією «підприємець». На замовлення тренінгової компанії «Академія гри» в рамках проєкту «Профорієнтир». Київ, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запрошуємо до співпраці. Давайте разом розвивати український YouTube. З вас лайк та підписка, з нас ще більше цікавого контенту.